Вночі ворог здійснив чергову повітряну атаку. Повітряні сили відзвітували про знищення тридцяти двох із тридцяти п'яти запущених ударних дронів «Шахед». При цьому тридцять шахедів знищили силами та засобами повітряних сил, ще два підрозділами сухопутних військ. У відомстві уточнили, що росіяни запускали дрони «Камікадзе» з північного та південного напрямків, з Брянської області та східного узбережжя Азовського моря. В основному окупанти цілили по Київщині, тут збили понад двадцять ударних безпілотників. Під час повітряної атаки ворог поцілив в об'єкт критичної інфраструктури у Львові. Люди не постраждали. Про це повідомив мер міста Андрій Садовий. За його словами, на місці влучання працюють екстрені служби. Вночі російські окупанти здійснили масовану повітряну атаку і на Запоріжжя та передмістя. Пошкоджено комунікації і приватне майно. Обійшлося без жертв. Повітряні сили підтвердили, що рашисти били балістикою, ракетами «Іскандер-М» та С триста. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко сповістив, що мішенями рашистів стали комунікації, майно і техніка сільськогосподарського та фермерського господарства, а також популярного місця відпочинку. Інформації про постраждалих немає. Загинула людина, ще троє отримали поранення, серед них дитина. Такі наслідки обстрілів Сумської області за минулу добу. Загалом окупанти здійснили шістнадцять обстрілів, зафіксовано сто один вибух. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація у Facebook. Зокрема, ворог обстріляв Хотінську, Краснопільську, Миропільську, Юнаківську та Новослобідську громади. Росіяни гатили з артилерії, мінометів, а також скидали воги з безпілотників. Так, на Краснопільщині внаслідок одного з артобстрілів було пряме влучання у житловий будинок. Тілесні ушкодження отримала цивільна особа і дитина дві тисячі десятого року народження. У Юнаківській громаді також через влучання у житловий будинок ворожа міна вбила цивільну особу. В Україні вже розгорнута система протиракетної оборони САМП-Т франко-італійського виробництва. Про це під час виступу на Паризькому авіасалоні оголосив президент Франції Еммануель Макрон. Зауважимо, що це перше офіційне підтвердження прибуття САМП-Т в Україну. Передача системи САМП-Т відбулась у межах шостого пакета військової допомоги Італії, оголошеного в лютому цього року, за погодженням із Францією. Нагадаємо, САМП-Т «Мамба» – це перша в Європі протиракетна система великої дальності. Вона може знищувати ворожі літаки на дальності від трьох до ста кілометрів та балістичні ракети на дальності від трьох до двадцяти п'яти кілометрів. Висота ураження до двадцяти п'яти кілометрів. Влада Норвегії ухвалила рішення про виділення майже двадцяти шести мільйонів доларів на підтримку ядерної безпеки в Україні. Про це йдеться у повідомленні Міністерства закордонних справ Норвегії. При цьому більше десяти мільйонів доларів направлять на підтримку роботи в Україні експертів МАГАТЕ. Ще п'ятнадцять з половиною мільйонів доларів виділять на фінансування співпраці Норвегії з Україною у сфері ядерної безпеки.
Ці кошти спрямують на зменшення ризику аварій та інцидентів, пов'язаних з вивільненням радіоактивних речовин, а також на зменшення ризику потрапляння радіоактивних матеріалів до чужих рук. Група народних депутатів зареєструвала у Верховній Раді проєкт постанови про визнання Білорусі країною-агресором, а також заклик розірвати з нею дипломатичні відносини. Про це у своєму Telegram повідомив народний депутат Ярослав Юрчишин. За його словами, Білорусь має нести відповідальність за повномасштабну війну, оскільки надала свою територію для здійснення агресії проти України. Текст постанови, зареєстрований у Верховній Раді, наразі відсутній, але в пояснювальній записці вказується, що український парламент визнає Білорусь державою-агресором і закликає уряди інших держав і міжнародні організації зробити те саме. Крім того, Рада в постанові закличе уряд, цитую, негайно опрацювати питання розірвання дипломатичних відносин між Україною та Республікою Білорусь, а також закличе міжнародну спільноту до посилення санкційного тиску на Мінськ та притягнення до відповідальності воєнних злочинців. Після згоди депутатів колишнього прем'єр-міністра Британії Бориса Джонсона позбавили спеціального доступу до парламенту. триста п'ятдесят чотири депутати проти семи підтримали звіт, підготовлений комітетом. У ньому доходять висновку, що Джонсон свідомо вводив колег в оману своїми коментарями довкола можливих зібрань співробітників для спілкування і відпочинку у той час, коли для всіх британців діяли суворі обмеження у зв'язку з епідемією коронавірусу. Депутати-автори звіту запропонували покарати Джонсона дев'яностоденним відстороненням від роботи у парламенті, якби він не склав повноваження. Також запропонували позбавити його права доступу до парламенту як колишнього депутата, що викликало значну критику прихильників Джонсона. Нагадаємо, дев'ятого червня екс-прем'єр Британії Борис Джонсон оголосив про відставку з посади депутата Палати громад на тлі скандалу, пов'язаного з вечірками на Даунінг-стрит під час ковідних обмежень.
And I invite the right honourable gentleman to respond.